Шановна громадо, сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять ще одного нашого героя, захисника України, випускника нашої школи.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Наші не
пробачимо.
О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
Щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни,
віддають найцінніше – життя України найкращі сини.
Немає нічого важливішого, ніж життя людини. А життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває надзвичайного сенсу. На території України гримлять вибухи, свистять кулі, страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких. Серця героїв справжніх завмирають, як сама Україна, укутана жалобою за своїх синів. Захід, присвячений відкриттю меморіальної дошки воїну, захиснику Сакалю Роману Романовичу, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як Роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановне товариство, почесне право відкрити пам'ятний знак надається братові Сакалю Василю та сестрі Цегольник Іванні. До освячення меморіальної дошки запрошуємо отця Миколу Вільчаковського.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я би так казав, щоби то вже не треба було посвячувати. Щоби вже не треба було. Нехай би вже залишалися наші воїни живі, здорові, поверталися додому з перемогою. Бо то, знаєте, я так дивлюся, то така маленька школа, а так багато людей. Як я собі так думаю, таке село невеличке, а вже стільки народу пішло. Нехай Господь їх возьме до Царства Небесного, бо, як каже, хто душу свою положить за своїх ближніх, той великий назветься у Царстві Божому. Нехай Господь їх прийме до Царства Небесного, і нехай вони, як берегли нашу державу фізично, так нехай тепер моляться перед Богом за мир і спокій у нашій державі. Слава Ісусу Христу!
Сьогодні схиляємо голови в пам'ять про нашого героя. Сакаль Роман Романович народився 18 листопада 1974 року в багатодітній сім'ї. Навчався в Довгівській школі, а пізніше в ПТУ 34-му. Був мобілізований 12 вересня 2024 року до лав Збройних сил України. З 9 травня проходив військову службу у воєнній частині А-3029. Був старшим навідником гранатометного відділення взводу вогневої підтримки гірсько-штурмової роти.
18 червня в ході виконання бойового завдання у складі підрозділу в районі Федорівка Бахмутського району Донецької області в результаті удару FPV-дрона «Камікадзе», здійсненого противником, був поранений. Ввечері доправили в Слов'янськ, а потім в лікарню імені Мечнікова в Дніпрі. Там йому ампутували обидві ноги. 4 липня гелікоптером доправили в Київ, в головний військовий клінічний госпіталь, де лікувався до 18 серпня довгих 44 дні. 18 серпня помер від отриманих ран в зоні бойових дій, нагороджений відзнакою «Ветеран війни». Роман з честю боронив Україну, мріяв про перемогу і робив усе для того, щоб гідно протистояти ворогу. Шановне товариство, я хочу надати слово старості села Косюк Оксані Миколаївні.
Слава Ісусу Христу! Вже майже 3 роки ми живемо в пеклі, яке нам створив наш збожеволівший сусід, який не дає нам мирно жити, руйнує наші плани про щасливе майбутнє. З нашого зовсім невеличкого життя, з нашого невеличкого села, невеликого по території, невеликого по населенню, вже більше 60 людей, точніше 63 наших мешканців і уродженців пішли захищати нашу батьківщину від злого ворога. На жаль, шестеро повернулися на щиті. Нехай їхні віддані життя будуть тим фундаментом, на якому ми зобов'язані створити нову, щасливу, успішну, незалежну, вільну державу для майбутнього щасливого життя наших дітей. Вічна пам'ять нашим героям.
Хвилина мовчання, затихли всі кроки, скорботи хвилина, громада мовчить. Ніколи нехай не вертають ті роки, щоб димом не вкрилася неба блакить. Схилімо низько голови перед пам'яттю і подвигом славного сина України хвилиною мовчання.
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає.
Ми гордимося тобою, Романе. У наших серцях вічно житиме твій подвиг, пам'ять про тебе, а Господь упокоїть твою душу.
Вже лелеки з гніздечок далеко у вирій злетіли, а матуся сумна знов засиділась біля вікна. Пам'ятаю той день, коли ви, тату, форму оділи. Обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. Бо в підвалах з сестричкою вже надоїло ховатись. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах. Вчора мама мене одягнула в нову вишиванку. Розцвіла вишиванками знову вся школа моя. А по ваших позиціях ворог б'є без перестанку. Знаю точно, що ви стоїте, бо за вами є я. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світ, тому вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах.
Герої не вмирають і не вмруть.
Герої пам'ятатимуть віки.
Їм славу вічну віддають.
І голову схиляють земляки.
Слава Україні!
Героям слава!
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, за Зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо власть не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Бо власть не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Страху нехай не знаю я! Страху нехай